Вас вітає ліцей села Дубечне Дубечненської сільської ради Ковельського району Волинської області. Ми не один рік працюємо із фондом «Молода громада» і в черговий раз хочемо реалізувати проєкт під назвою «Безпека та відновлення». Власне, наш проєкт називається «Очі безпеки. Створення системи відеобезпеки пришкільної території ліцею села Дубечне через встановлення відеокамер». Мета даного проєкту – встановити камери спостереження для покращення безпекової ситуації в ліцеї через встановлення системи зовнішнього відеоспостереження, підвищення обізнаності учнів та вчителів щодо правил безпечної поведінки в громадських місцях, попередження від несанкціонованого проникнення сторонніх осіб, виявлення випадків булінгу, візуальний контроль дотримання правил поведінки, оперативність вирішення конфліктних ситуацій, віддалений контроль поведінки та безпеки учнів. А всіх власників токенів прошу підтримати нашу благородну справу і проголосувати за наш проєкт «Очі безпеки», тому що безпека понад усе, миру кожному із нас.